Наступний варіант. Редактор вмісту вбудованої пам'яті. Тут є дуже цікавим питання, яке пов'язане з тим, що інколи я хочу подивитись, а що знаходиться всередині в, в тій пам'яті, яка є в мікросхемі PLIS. Тобто у мене в мікросхемі PLIS є вбудовані модулі пам'яті, і я маю можливість підключитися, знову ж таки, за допомогою пакету Quartus до цього модуля пам'яті всередині PLIS і подивитись на нього. Це можливо за декількох умов, і це можливо тому, що мікросхема PLIS, сучасні мікросхеми PLIS можуть реалізовувати двохпортову пам'ять. Тобто кожен модуль пам'яті може працювати як двохпортова пам'ять, забезпечуючи доступ до якоїсь комірки за допомогою двох різних портів. Якогось порта для читання або запису, або якогось повнофункціонального порта, і якогось іншого, другого порта, який так само буде дивитися на ці комірки. І ось можливість редактору вмісту вбудованої пам'яті якраз і використовує цю властивість вбудованих модулів в мікросхемі PLIS. Якщо у мене є однопортова або оперативна, або постійна пам'ять в мікросхемі PLIS, я можу зробити її двохпортовою за допомогою ось цього редактора, долучитися до редагування прямо в реальному часі всередині мікросхеми. Тобто вписати якісь дані в внутрішню пам'ять і подивитись, як мій проект буде працювати з цими даними. Зрозуміло, що якщо я використовую двохпортову пам'ять, я ніяким чином не можу на це подивитись. Це дуже важливо. Я можу робити редагування і дивитися на вміст вбудованої пам'яті в PLIS лише в варіантах однопортової пам'яті. Двохпортова пам'ять будь-якого варіанту, або проста двохпортова пам'ять, тобто Simple Dual Port RAM, або True Dual Port RAM, це все унеможливлює роботу редактора вбудованої пам'яті. В усіх інших варіантах нема проблем, працюємо, і все буде класно. Порядок, знову ж таки, доволі простий. Ми дивимося, з чим нам треба працювати. Додаємо е, можливість редагувати цю річ в е, пакеті Quartus. Ми зараз на це подивимось. Перекомпілюємо проект, запускаємо редактор е, внутрішньої пам'яті і дивимося, що там є.
Давайте подивимося, як це відбувається. Ось я запускаю е, Mega-Wizard Plugin Manager, який я запускаю через м, I P-каталог. Тобто ось мій пакет Quartus. Тут у мене є Basic Function, On-Chip Memory. Ось, відповідно, One Port RAM. Я її запускаю. Я отримую в результаті ось таке віконце. І тут, проходячи всі ці етапи конфігурування тої пам'яті, з якою я хочу працювати, в кінці кінців я доходжу до memInt, ініціалізації пам'яті. І ось тут я ставлю Allow in System Memory Content Editor. Дозволити редактору внутрішньої пам'яті доступ до цього модуля. І як тільки я це зроблю, у мене після компіляції буде з'являтися можливість отримати доступ до внутрішнього модуля пам'яті. Ось як це виглядає в реалії. Це у мене, відповідно, в мікросхемі PLIS записаний синус, тобто відліки синуса, які я зчитую і отримую, подаючи на цифроаналоговий перетворювач на виході синусоїдальний сигнал. І ось я можу отримати доступ до цього модуля внутрішньої вбудованої пам'яті, подивитися на нього, і за необхідності я можу його редагувати і подивитися, як це буде потім на виході якимось чином е, видавати результат. Власне, все, доволі проста функція, яка дозволяє нам побачити, що там відбувається всередині. Наприклад, у мене є аналого-цифровий перетворювач, який зчитує дані і записує їх всередину в пам'яті, а далі щось нічого не відбувається. Я ставлю ось цей редактор, дивлюсь туди і бачу, що, де і як відбувається в цій пам'яті. Плюси і мінуси цього інструменту. Ну, доволі все очевидно. Мені необхідний відлагоджувальний модуль, мені необхідний пакет Quartus для роботи, все це включено, я дивлюсь. Зрозуміло, що я не можу відслідковувати, якщо у мене дані постійно змінюються, я не можу це все просто відслідковувати тут, у мене нічого не відбудеться миттєво, у мене є обмежені можливості, як у людини. Але я можу подивитися в будь-якому випадку якийсь конкретний момент часу дані, які записані в модуль пам'яті. Я майже не впливаю на роботу всього проєкту, тому що це є вбудованою можливістю в апаратних засобах мікросхеми PLIS. Тому, з точки зору проєкту, це більш-менш е, коректно і не змінює проєкт.
Єдине обмеження – неможливість працювати з двохпортовою пам'яттю. Принципова неможливість її реалізувати не можна. Будь ласка, ваші питання. На цьому у мене на сьогодні все.